Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Renault Grand Scenic дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас один і шість дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. В біленькому гарному кольорі, має два власника в Україні, в дуже класній комплектації, гарні легкосплавні диски, встановлена зимова гума, але зимова гума в гарному стані. Ззаді лед оптика, спереду у нас також хороша лед Pure Vision оптика. Повний хромпакет, безключовий доступ на передні двері, повторювачі на дзеркалах, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, в автомобілі все це є. Також передні та задні парктроники, камера заднього огляду, є протитуманні фари, датчики сліпих зон, зверху ось такі релінги. Технічно та візуально без жодних нарікань, автомобіль в збереженому стані. По багажному відділу у нас ось такий великий просторий багажний відділ. Тут у нас схований третій ряд. Третій ряд також в гарному стані. Автомобіль повністю без пошкоджень по салону. Ззаді три роздільних крісла, як бачимо, в дуже приємному ідеальному стані. Задні шторки присутні. Тут у нас є столики, також розетка, повний електропакет вікон, великі двері вмісткі. Спереду у нас також все в приємному гарному стані. Дуже багато є допоміжних бардачків та ніж. Тут у нас гарна велика мультимедіа. Мультимедіа у нас з блютузом, також режими руху, мультимедіа, навігація, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, віртуальна приборна панель. На панелі у нас двісті сорок вісім тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо. Також у нас є декоративна підсвітка, яка змінюється при виборі руху. Ось так все виглядає. Автомобіль в класному стані, в класній комплектації. Друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто доларів, доступним лізинг та кредит. І також можемо допомогти вам пригнати авто із США.